Друзі, привіт! Оце вам приклад того, що кабани не тільки травоїдні, мукоїдні, зерноїдні. Вони також ще й хижаки. Ось мимо проходив вольєра, бачу, все, зловив курку. От якщо залітає курка чи утка до нього, він також іще і полює, підкрадається. Причому з'їсть повністю, не лишиться ні пір'я, нічого. Дикі кабани вони ще і падальщики, і хижаки. Всеядна істота. Ну, у мене буває, зникають курі. То зрозуміло, що якась із їх залетіла до кабана. Якщо вчасно її не вигнать, не витягнуть звідси, з'їсть зразу. От. Через півгодини не лишиться слідів від курки. Це я випадково мимо проходив, чую такий плямкот. Все, значить, Борька вже вполював. Да, довольний. Так. Так що дуже цікава істота дикий кабан. Ну, звичайно, і прості свині їдять курей. Ну, але щоб полювали, я не бачив. Так що кинуть там м'ясо куряче чи тушку, також з'їдять. Але це ще і полює, підкрадається. Такий собі хижак. Дивився навіть відео, розказують, що навіть медвідь не вступає в бій з великим сікачем. Ну, такого величезного звіра в природі, крім людини, мабуть, ворогів не існує. Враховуючи, що в нього броня ще, передня частина, ікла, як мечі. Роздирає на шмаття курку.
З усім, з пір'ям. З костями. Хижак, хижак. Також бачите, очі в нього світяться вночі, як наводить ліхтарик, так як усіх хижаків, вовків, лисиць, котів. Це означає, що він вночі теж дуже добре бачить. Да, Борис, хижацюга.
Друзі, попрошу, не забувайте про лайки, пишіть коментарі, що б цікавого ви ще хотіли дізнатись про життя кабана. Ну, а я, звісно, обіцяю, що в наступних роликах ще багато чого вам розкажу, покажу про життя дикого кабана. Хай хоч він живе і в неволі, але дикі навички у нього майже всі лишились. Так що до скорих зустрічей. Всім пока.